Вітаю хлопчиків і дівчаток. Час заняття починати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Сьогодні їдемо в зоопарк. Це для звіряток такий парк. В автобус всі сідайте, подорож розпочинайте. По зоопарку ми ходили, бачили там крокодила, жирафика і мавпеняток, зебру в смужку й оленяток. Там у клітці шимпанзе смачні бананчики гризе. Папуги голосно кричать, а леви грізно там ричать. Ще ми бачили пінгвіна і величавого павліна. Живе там навіть бегемот. У нього паща, а не рот. Завітайте в зоопарк, для тварин так зветься парк. Тільки звірів не чіпайте, не лякайте, не ображайте. Ходім гуляти класним парком, який зоветься зоопарком.
Йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк. Парк, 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 йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк. Зоопарк. В першій клітці мавпи скачуть, стрип, стрип, стрип. В першій клітці мавпи скачуть, стрип, стрип, стрип. За хвости себе хапають, на ліанах колигають. В першій клітці мавпи скачуть, стрип, стрип, стрип. Голосно кричать папуги, гей, гей, гей. Голосно кричать папуги, гей, гей, гей. Пригости нас, просимо, дай печиво, морозиво. Голосно кричать папуги, гей, гей, гей. Йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк. Парк, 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 йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк. Зоопарк. П'ють слони води багато, хлюп, хлюп, хлюп. П'ють слони води багато, хлюп, хлюп, хлюп. Хоботом набирають, потім воду цю ковтають. П'ють слони води багато, хлюп, хлюп, хлюп. Від гієн лунає гучно сміх, сміх, сміх. Від гієн лунає гучно хіх, хіх, хіх. І нікому не здається, хто так голосно сміється. Від гієн лунає.
Гучно сміх, сміх, сміх. Йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк. Парк, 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 йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк. Зоопарк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк. Парк, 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 йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк, парк, парк, йдемо в зоопарк. Зоопарк.